Всім добрий день. Чи вечір уже. Воно опять у нас на дощ заходить. Коротше, це цей соняшник, що ґрунтовий прибив. Коротше, пішли після цих опадів. Цей. Та бур'яни полізли дуже швидко. По амброзії я тут спрацював. По амброзії по лободі до доща я спрацював Гранстаром. Були сімідольки. Ну, де койде сімідольки, де койде що. Ну, бачите, як амброзію прибило, коротше, що була маленька. Вона цей. А це ось приїхав, цього не було, дивіться, мишій як поліз. Новий вид бур'яну. Ну, соняшник якби відійшов.
Папа, покажи. Карась тут.
Де?
О, вот, вот, вот. Карась плавает. Вот.
Це треба глянути, який день я там знімав, як був його придавило та ґрунтовим, наче відхода. Ну, картина, звісно, опади свої дають. Ну так, отсюда лучше.
А що це таке, па?
Да.
Прикольно.
Ну, а це дивлюся, вже і мишіяка дебела поліз, а не було. Берізка, наче теж трошки від Гранстару. Чуть-чуть ось починає якби жовтіть. Ну, понятно, що воно її не приб'є повністю. Ну, а сонях вже друга пара, бачите. Ну, звісно, вже б де більше був, ну, того що хворів, коротше, ще ці, які там 10 днів, ті, що він переболів. Ну, так, наче поправився. І я ж кажу, повторю, що по сімідольках я лупасив. Нічого якби страшного нема. Це, мабуть, не гранстаровський, тут був соняшник. Бачите, теж вже прибило його. Так що такий вигляд соняшника, це Піонер 25. Що це ти?
Васильок.
Угу. Да. А мишія не було. Це ось він появився буквально. Ми тут працювали перед дощом, це було 2 чи 3 дня назад десь так було.
Да, по берізки треба було сюди ще щось додати. Це, коротше, крайнє таке поле, воно у нас далеченько від нас. Бачите, нема як сюди дуже далеко їхати. Коротше, ну нормально. Ось ще пройдуть опади, ми сюди під'їдемо. Туди далі його, не знаю, загорнемо, окучимо. Та й думаю, і все буде добре. Головне, щоб опади перестали, бо з такими опадами, як оце зараз, на даний момент, мабуть, за цей місяць вже випало та більше 60 мм. Ну, так що вже третя пара йде, ось бачите, на тому. Ну, перша пара боліла, ось видно. Друга пара, ось бачите, листочок уже нормальний. Думаю, третя. Думаю, буде все добре. Да, якби ще днем приїхали, бо це під вечір. Дімка тут просив на рибалку з'їздити, так ми то їздили. Да, берізки на цьому полі, звісно, у нас ті поля не так багато берізки, як на цьому. Так що соняшник відійшов, все добре. Мишій потім, не знаю, чим можна спрацювати по мишію, напишіть. А ні, підсохне, прогорнемо його, загорнемо та й окучимо, та й на цьому буде і все. Так що такі справи. Ну, так, на вигляд, наче. Що? На вигляд він оклигав. Що?
А давай я на вихідних ну, на проснемося і поїдемо ну, там, де ти був.
Угу, хорошо. Ну, край тут теж ось непоганий такий є.
То що вони тільки-тільки лягають спати.
Лопатенький.
Великі лягають, а маленькі остаються.
Все. А це друге поле, ну тут картина лучше. Тут, короче, лучше він спрацював ґрунтовий. А, і забув додати же, додавав я сюди фунгіциду десь по 200, ну да, десь по 200 грам чи мілілітрів, короче, кому як удобно. Рішив я все-таки його сразу бризкати з фунгіцидом. Ну, того що. Ну, тут видно сиро до сих пор ось. Земля мокра.
Може, і хорошо, що почав бризкав, ну, вносив фунгіцид, того що ну, зараз така погода, дощові, може, якісь, як ото боросниста роса, коротше, всякої фігні можна було б нахвататися. Ну, подивимося. Може, туди далі ще влупимо фунгіциду, подивимося його по розвитку. І опять же, це ж дисковка. Хтось скаже, вам везе, тому що дощі. В тому році дощів не було. Кому інтересно, можете перейти в відео, подивитися, є на каналі. Там теж це саме поле, все те саме. Тут ми з Маринкою десь ластовень пололи, ну його вже щось не бачу. Може, убрали. Да, якби днем я приїхав, була б картинка лучше, ну вже стемніло. На камеру, звісно, воно видніше. Ну, тут поле чистіше набагато. Ну, звісно, я тут позапрошлому році чи в прошлому році я тут лупасив, вносив 2 літри, я сюди вносив на почву по бур'янах гліфосату. Потім іще там щось, коротше, я тут, ну, коротше, дебело з бур'янами один рік поборовся. Ну і тут, а бачите, берізку теж ось прибило, значить, її остановило, я думаю, в розвитку. Понятно, що з такими опадами вона відійде, це 100%. Ну тут її трошки менше. А це я сіяв, можна ви бачити, да, так що цей край я сіяв, а там батько сіяв. Ну, його не буду показувати. А, ось о ластовень, зараз покажу. І, кстати, тут був вилив 100 літрів, якщо не ошибаюсь. А, і з ґрунтовим же я забув. Як ґрунтовий сюди вносив, по літрі гліфосату я сюди вносив. Це бачите, що більше всього, що трошки прибило. Як з ґрунтовим уносив і його дало все-таки по башки. Та понятно, може, ще відійде. Ну, отак, якби непоганий соняшник. Отак зробимо, да? Листочки відійшов. Це радує. Все. Що ще сказати? Дисковка, дві культивації.
Пішов я пішки. Дві культивації, ґрунтовий десь по 2,5 літри. Цього гліфосату я давав по літрі. І все. І потім внесення Гранстару по 30 грам. 30 грам. І давав фунгіцид і прилипач. Ну і отакий соняшник. Ну, там, звісно, мішій поліз. Тут, звісно, ще держить, бачите. Хоча поле бризкалося, все одинакове, воно там через посадку просека, то ми там були. Це ми об'їхали, там круг намайнуло. Чого так, не знаю. Все, всім дякую. Всім гарного дня. Вечора, о, вихідних. Ну так, да, соняшник? Ставте лайку, вподобайку. Всім пока, всім удачі, миру і здоров'я.